Всім раз добрий день. Я вас вітаю на сьогоднішньому своєму стрімі, який відбувається на моєму каналі. Так що не забуваємо, заходимо, ставимо лайчики, а хто ще не підписався на мій канал, то підпишіться і будемо спілкуватися на різні літні теми, які вас будуть цікавити. Які вам будуть цікаві для обговорення. Так що заходьте, поспілкуємось десь до години. Та і все, добре. Заходьте, всіх запрошую поспілкуватися на літньому стрімі. Так що заходьте. Буду радий поспілкуватися, хто до мене зайде на стрім, то я й почитаю його коментар. 80, привіт, Богдан, гарного дня і стріму. Добрий день і вам. Дякую, що прийшли підтримати. Дякую за підтримку.
Ей, так, ой-ой-ой. Уже робота почалась тут уже. Ілона, привіт вам, привіт, привіт, привіт. Добрий день, дякую, що прийшли під. А, вже є. Юрій Верба, привіт вам, привіт, привіт. Добрий день, дякую, що прийшли підтримати. 80 Ілона, пишіть українською. Ну, вона вітається, привіт, ну я розумію. Слово привіт, розумію. Я розумію, буду перекладати, ну а що робити? Треба перекладати, ну, на українську, і як справи. Добре справи, як у вас, пишіть. Як у вас справи? Пишіть. Як у вас справи? Пишіть. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, телефон їсти просить. Ой, зараз хвилину поставлю, а то сяде. Скільки вам років? Мені 16, а вам скільки, пишіть? А вам скільки років? Пишіть. Пишіть, скільки вам. 103, 4.
С 80 написано. Як вас звати, Богдан, як вас звати, пишіть. Як вас звати? Так. Як вас? 80 я вон, навіщо ви пишете, потім видаляєте. Так. Так. Ото болотяний. Так. Після болота.
Привіт вам, привіт, привіт. Добрий день, дякую, що прийшли підтримати. Пам'ятаєш мене? Пам'ятаю, ви вчора заходили. По-англійськи. Всі 80, зараз температура в Харкові плюс 23, понятно.
Ксюша, привіт, Богдан, гарного дня і тобі, Ксюша, привіт, привіт, добрий день. Дякую, що прийшла підтримати 80. Ксюша, привіт, Ксюша, 80, привіт.
Так, ну, 9. Хтось уже забрав, а ні, 9 було. Це було 9. А вже лайки потроху забирають. Що це таке? Богдан, я тебе не бачу, а чого? Ну. Все нормально працює, якщо вже те, Богдан. Так, а чого ж воно? А чого воно? О, вже є, о Боже, відновилося. Ксюша, в мене чорний екран, ну вже є, воно щось, технічні проблеми були, та вже відновилося. Ну, зникли. Тепер вже видно. Все нормально працює. Добре. Це 80 я бачив, нормально, без проблем. Ну вже воно відновилося. А ну напиши, Ксюша, вже видно чи ні? Вже мало б відновитися б. Да, видно. Так.
Стріми якісь, не знаю. Що.